Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop. Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in
Команди Антон Гусєв, двадцятий Антон Дудник, дев'ятнадцятий Максим Котляр, двадцять п'ятий Дмитро Сисоєв, сімнадцятий Андрій Шаманць, тридцятий номер Давид Гаделя, Крила Донбасу, голкіпер Віктор Беднюк, перший номер, четвертий Максим Грачов, тридцять третій Дмитро Єпіфан. Може і попрендувати на якісь місця. Є Шестерньов, також сьогодні Орловський з'являє вже у фланзі, і він на Пасічника. Орловський знову. На Владислава Пасічника проходить пас, той з лівої розпоряджає. Пузік. З правої ноги забирає в опонента Ельдар. Єпіфанцев, Шестерньов. І виводить він на ударну позицію. Ахмадов, удар. Забирає Віктор Беднюк, вкидання наліво, а там обікрав Сисоєв, Шульгу. Момент. Пузік на Максима Грачова віддав. Шестерньов і з правої ноги, з правої ноги пробиває. Шестерньов виконуватиме розіграш кутового. Єпіфанцев. Єпіфанцев з лівої. Перевіряє голкіпера. Тести Єпіфанцева можна порівнювати за складністю із тестами Купера. І минула атака була цієї зустрічі триває. Є сигнал арбітра Данила Ахмадов зі штрафного. Ахмадов! Удар Беднюк на кутовий. Проходило рішення, але зараз Грачов через лівий фланг. Переведення вже на протилежну бровку від Пасічника. Єпіфанцев. Єпіфанцев! Низом Єпіфанцев. Грачов. Пасічник. Єпіфанцев. Єпіфанцев. Удар. Відбиває, обікрав його у фланзі третій номер Пасічник. Єпіфанцев проскочив Ясінського. Момент крила. Пасічник. Орловський. Зміщення до центру. Пас на Сергія Соло.
І обігрує зараз свого опонента Пасічник. Гол! Крила Донбасу. вісімнадцята хвилина, один нуль. На користь колективу Олександра Пузяка, друзі, відкрито рахунок. Зелено-чорні відзначилися у ворота Юрія Нестерчука, Владислав Пасічник. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. За бокової Лефт Кости. Це розіграш перехоплений. Ривок. Шульга. Шульга момент. Шульга. Шульга зміщення в центр. Котляр. Повертає Лефт Кост. Продовжиться. Продовжиться атака Крил. Б'є Сергій Солодкий. Дудник. Гусєв і в центрі відкривається Ахматов. Йому пас! Гаделія. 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 Кутовий заробляє тридцять перший номер. Шестерньов. Доставляє точно Олександр Ельдару Шульзі. Ельдар. Ельдар б'є по воротах. Розіграш. Знову подібний розіграш перехоплює Ельдар Шульга. три в два відкрили. Завершальний удар майстре. Дмитро Орловський. Дмитро Орловський знайшов він Пасічника. Той розвернувся обличчям до чужих воріт. Хоплення від Шестерньова. І Шестерньов вже бачить підтримку, вже віддає пас. Солодкий залишив. Шестерньов повз м'яч про... двадцять дев'ятий номер цієї команди Ахмадов. По сигналу виконує штрафний. І з Ясінським простріл! Друзі, розігрує Олександр Пузік з-за бокової Орловський. Шестерньов, Шестерньов. Ельдар Шульга. Ельдар Шульга. Пас на Орловського. Давид Гаделя вибиває перевагу на свою користь. Орловський. Шульга під ліву ногу. Дудник. Дудник. Обрізка від Дудника. Пасічник. Пасічник залишає. Ельдар Шульга. Ще буде пас і удар. Друзі, блок. Дев'ятка Лефт Кост Антон Гусєв. Друзі, влітає. Друзі, влітає. М'яч у ворота Віктора Битнюка на тридцять шостій хвилині. За чотири. За чотири хвилини до завершення цієї зустрічі Лефт Кост таки забиває у відповідь один один рахунок. Для себе не реалізували протягом останніх кількох хвилин. Маса шансів. Лефт Кост. Тоді ж вже бойова гра. Владислав Пасічник віддає на Ельдара Шульгу. Крила атакують. Момент після...
Допомагайте!
Тут в центр пас. Гол. Гол, друзі, два один. Знову крила відзначилися. Владислав Пасічник, він уже автор дублю. Владислав Пасічник виводить крила вдруге в лідери по ходу цієї зустрічі. Організували своє друге взяття воріт зелено-чорні після крилами Донбасу та Left Coast.
Ліги між
Рахунок два один на користь колективу Віктора Биднюка. Тут момент біля його. Ліворуч. Ясінський. Гаделя. Гаделя! Гусєв. Гусєв грає на Шаманського. Простріл. Гусєв не влучив, а влучив Михайло Ясінський. Його величність права нога Михайла Ясінського, друзі, два два. два два за сорок дві секунди чистого часу до фінальної сирени. Е, дотискає Left Coast. Зараз момент. Пасічник. Гусєв. Ясінський. Ой, передача. Шаманський. Є відбір від Пасічника. Це контрольовано Пасічником. Суперник. І Пасічник дуже спокійний. Ну, друзі, що, побачимо ми з вами переможця у цій парі сьогодні. два два.